Доброго дня! Ми розглядаємо тему віковий і статевий склад населення. Віково-статеву структуру зображають за допомогою піраміди. Це графічна побудова, де на вертикалі відкладають вікові групи населення, а по горизонталі показують кількість і частку чоловіків і жінок певного віку. Віково-статева структура – це дзеркало демографічної історії, адже за її допомогою можна простежити тенденції демографічних процесів упродовж останніх десятиліть. Як аналізувати піраміду? На що звертаємо увагу? По-перше, на основу. Якщо ширина основи є більшою, ніж середня частина піраміди, то це свідчить про високий рівень народжуваності і, відповідно, велику кількість дітей на певній території. Звертаємо увагу на кут бічної лінії з основою. Якщо цей кут гострий, то це означає, що передчасна смертність є надзвичайно високою. Якщо кут прямий, можемо зробити висновок, що передчасна смертність і рівень народжуваності впродовж останніх років знижувався. Тупий кут при основі означає тривале зниження смертності в молодих вікових групах, в середніх вікових групах і тривале скорочення рівня народжуваності. Висота піраміди дає нам певну інформацію про тривалість життя в тій чи іншій країні. Якщо вершина піраміди розташована у віковій групі сто і старше років, то тривалість життя в країні є високою. Якщо ж вершина піраміди розташована нижче, ну, наприклад, в віковій групі вісімдесят-дев'яносто років, то робимо висновок, що тривалість життя в країні є низькою. Також звертаємо увагу на ширину верхівки піраміди. Вона показує кількість осіб старшого віку. Загалом є три головних типи віково-статевої піраміди. Зі зростаючим населенням це піраміда віково-статевого складу населення Афганістану. Вона має широку основу і достатньо завужену верхівку. Подібний тип піраміди характерний усім найменш розвиненим країнам світу, в тім числі країнам тропічної Африки.
Форма другої піраміди властива тим країнам, де населення зростає вкрай повільно, наприклад, як в Туреччині або в інших країнах, які розвиваються. Країни, де відбувається депопуляція, мають ось такий тип піраміди, як в Австрії. Зверніть увагу на завужену основу цієї піраміди. Це свідчення тривалого зниження народжуваності. І верхівка піраміди є достатньо широкою, тобто рівень демографічного старіння є достатньо високий. Такий тип віково-статевої структури властивий усім розвиненим країнам світу. Віково-статевий склад населення кожної країни постійно змінюється. Багато країн опинилися перед проблемою демографічного старіння, тобто зростає частка людей похилого віку. Які причини обумовлюють демографічне старіння? Їх є три. По-перше, це зниження народжуваності. По-друге, зростає тривалість життя внаслідок зниження передчасної смертності. До речі, найвища тривалість життя сьогодні в Японії, Швейцарії та скандинавських країнах. Третій чинник зростання рівня демографічного старіння – міграції. Але увага, якщо еміграція переважає над імміграцією, то це сприяє демографічному старінню. Якщо ж навпаки сальдо додатнє, то це уповільнює процес старіння. Адже в міграціях беруть участь переважно люди молодого репродуктивного віку, отже, завжди це є позитивний чинник для демографічної системи приймаючої країни. На карті бачимо, що Японія, європейські країни, країни Північної Америки мають високий рівень демографічного старіння. Водночас країни тропічної Африки, багато азійських країн е, мають достатньо молоду вікову структуру. Рівень демографічного старіння там є дуже низьким. Віково-статева структура населення України характеризується переважанням жіночого населення, тоді як у світі переважають чоловіки. В Україні дуже високий рівень демографічного старіння. сімнадцять відсотків людей старше шістдесяти п'яти років, тоді як у світі цей показник становить десять відсотків. На піраміді бачимо хвилеподібну бічну лінію. Це результат соціальних катаклізмів, які пережила Україна у двадцятому столітті. Війни, голодомор, Соціально-економічні кризи. Саме вони зумовлювали періодичне зниження народжуваності і зростання рівня смертності. І ці чинники, безумовно, впливали на формування вікового і статевого складу населення. Дякую за увагу!